Нагадаю, в зв'язку з поточними подіями, з тим, що зараз в Пекіні, святкування, військовий парад. Нагадаю таку іронію, да, долі, що основним переможцем в Китаї був Гоміндан, Китайська республіка, на чолі з Чан Кайші, за яку дійсно віддали життя мільйони китайців, яка дійсно відтягувала величезні сили японської армії на себе, на суходолі, завдавала їй втрат, зазнавала тяжких страшних поразок, але виснажувала і потроху перемелювала японську армію. Китайські комуністи деякий час воювали з японцями, деякий час укладали перемир'я з Гомінданом заради спільної боротьби з японцями. Але що ближче до кінця війни, друзі, японські комуністи то менше боролися з японцями. Вони натомість накопичували сили для боротьби проти Гоміндану, проти своїх конкурентів-китайців. І коли совєтська армія окупувала Маньчжурію, в серпні 45-го трофейну зброю японської квантунської армії передали китайським комуністам. І воюючи трофейною японською зброєю, китайські комуністи за активної підтримки СССР переводять Другу світову війну в громадянську війну в Китаї. Ну, все як більшовики казали, так? Пам'ятаєте, Ленін ще в 15-му році? Перетворимо війну імперіалістичну на війну громадянську. Ну, все по класиці. Так сталося і в Китаї. І от тепер японською зброєю в підсумку вони перемагають Китайську республіку Гоміндан і примушують її до відступу на острів Тайвань в 1949-50 роках. Ось так вони вчинили. А зараз, звісно, влада КНР, ну, теж привласнює. Вона теж, по суті, повністю привласнює собі перемогу. По-перше, що, мовляв, це комуністи перемогли, так, японців, про роль Китайської республіки Гоміндану, так, звісно, значно менше. А по-друге, зараз вони от цим масштабним парадом теж показують, що вони головний альтернативний полюс сили стосовно США, і що вони один із найголовніших в цілому переможців Другої світовій, претендують на свій величезний пиріг цієї слави, поваги і пам'яті.